шістдесятиоднорічна ківерчанка Ірина Котович допомагає у станції добра. Каже, до акції «Мішечок добра від Миколая» вирішили пошити спеціальні екоторбини, в яких даруватимуть продуктові набори. Говорить, шити навчилась сама. Дизайн вигадує залежно від матеріалів, які має.
Тканини закупляю, своїх трошки було оцих кольорових з вишивкою тканин мала. Ну і кажу, в мене ще є така жіночка-пенсіонерка, Вакулюк Софія, яка мені дуже багато тканин. Були ще такі старі запаси в неї, бабушкини, так сказати. Вона мені поприносила і оце шию. Я в день три-чотири, буває п'ять шию. Знаю, що триста штук треба.
Ініціаторка акції «Мішечок добра від Миколая» Альона Максименко показує уже готові торбинки.
Це були, наприклад, штори. Шарф чоловічий був, це спідниця була. Що не буде людина з такою торбою крутою ходити.
Альона Максименко розповіла, коли сама опинилась наодинці з проблемами і вирішила організувати людей для допомоги нужденним. Що таке біда, каже, знає, бо працює медсестрою у відділенні місцевої лікарні, сама виховує четверо дітей.
Якщо привезуть, я зможу зібрати, ми зможемо з командою зібрати п'ятдесят наборів продуктових, конкретно хороших. Я розвезу найбільш потребуючим п'ятдесят наборів. Якщо десь Бог зберемо двісті, в нас є завжди потребуючі люди, яким це потрібно, і ми знаємо, кому завести. Це все розписано, скільки людина в нас разів була, що вона взяла, яка в неї є потреба. Навіть так, наприклад, ліжко потрібне чи ліжечко, а в нас його нема. Я записала і пишу волонтерську групу, нам потрібно.
Волонтери ведуть облік сімей, які звертаються за допомогою. Зараз таких чотириста двадцять сім, розповіла Альона Максименко. Каже, це і одинокі, і багатодітні сім'ї, погорільці, люди з інвалідністю, ті, хто потерпав від насилля в сім'ї. З'їжджаються до станції добра з усього району, каже волонтерка.
Я проживаю в Начовниці в даний час. У мене в січні згоріла повністю хата. І якось мені люди передали, що тут є волонтерська служба, яка займається, що можна в них щось вибрати. Ну, я так і трапила сюди, десь аж літом, то вони мені допомогли. Допомогли, дуже допомогли, тому що все треба купляти. От, ціни ви знаєте, які в нас. Вони мені і диван дали, і ліжко, все, що було. І машинку пральну дали, от, і посуд.
Я одинока, я не маю діти. Один син помер, другий дуже далеко. Я сама одна. Ну, користуюся їхніми всіми товарами, послугами. Ну, дівчата дуже такі уважні, допомагають вибирати.
Як ми працюємо? Середа, четвер з дев'ятої до дванадцятої години ми приймаємо тут речі, люди, які мають лишні, привозять, люди для людей.
А люди, яким потрібно, приходять і знають, що можуть тут отримати. Макаронні вироби – це якийсь паштет, якась закруточка, ну, типу, я маю на увазі навіть півлітрова банка помідорів чи огірочків, щось тепле на ноги, теплу курточку. І в цьому зараз є найбільша потреба, в чоловічих речах, наприклад.
Продуктові набори в екоторбинах волонтери повезуть родинам та одиноким людям, якими опікуються, напередодні Дня Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.